Справжня любов завжди віддає, нічого не вимагаючи взамін. Сьогодні, в День Святого Валентина, у програмі «П'ять хвилин для змін» ми поговоримо про справжню любов. Любов – це вогонь, що зігріває серця, вітер, що надихає уяву, і вода, що освіжає душу. Для тих, хто любить, час, проведений разом, завжди здається надто коротким. Як говорить романтичне прислів'я, якби я міг продовжити життя знову, наступного разу я б знайшов тебе раніше, щоби любити тебе довше. День Святого Валентина, який відзначають чотирнадцятого лютого, став особливим днем любові та прихильності. Згідно зі старовинною легендою, святий Валентин намагався навернути римського імператора Клавдія Другого до християнства і був засуджений до страти. Перебуваючи в ув'язненні, він здійснив диво, зціливши Юлію, сліпу доньку свого тюремника Астерія. Увечері перед стратою він, як говорять, надіслав їй першу Валентинку, підписавши її словами «Твій Валентин». Інша легенда стверджує, що святий Валентин таємно проводив християнські весілля для солдатів, яким заборонялося одружуватися. Імператор Клавдій Другий вважав, що одружені чоловіки стають поганими солдатами. З часом День Святого Валентина почав асоціюватися з романтичною любов'ю та дружбою. Традиція дарувати листівки, квіти, шоколад та інші подарунки зародилася у Великій Британії і поширилася по всьому світу. За даними Асоціації вітальних листівок Сполучених Штатів Америки, щороку в цій країні надсилається близько ста дев'яноста мільйонів валентинок. Половина з них дарується членам сім'ї, крім чоловіка чи дружини, здебільшого дітям. А якщо врахувати валентинки, зроблені для обміну в школах, ця цифра сягає одного мільярда. Цікаво, що найбільше валентинок отримують учителі. Ми повинні пам'ятати, що наші слова мають силу тільки тоді, коли вони підтверджуються діями. Тож скористайтеся цим днем, щоб висловити і продемонструвати свою любов і вдячність тим, хто дорогий вашому серцю. Подумайте також про людину, яка допомогла вам у важкі моменти, але зараз не є такою близькою, як колись. Надсилаючи їй послання чи невеличкий подарунок, ви можете показати, що вона для вас важлива.
Незалежно від відповіді, ви сієте насіння любові. У своєму першому соборному посланні апостол Петро написав: «Насамперед, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів». Ці слова нагадують, що щира любов має бути основою наших взаємин. Це не лише романтичне почуття, а і прояв турботи, милосердя, прощення та прийняття. Справжня любов у стосунках – це не лише романтика чи подарунки, це готовність служити одне одному, прощати недоліки та підтримувати ближніх. Любов, про яку говорить апостол Петро, здатна подолати образи і помилки, що виникають у стосунках. Вона не зосереджується на провинах іншого, а прагне прощати. Як Бог у Христі пробачив наші гріхи, так і ми повинні виявляти прощення тим, кого любимо. Щира любов не судить суворо, а проявляє співчуття і готовність підтримати навіть у найскладніших обставинах. Вона допомагає бачити людину не через її помилки, а як образ і подобу Божу. Сьогодні проявіть свою любов через добрі справи, турботу та підтримку тих, хто цього потребує. Помолімося. Дорогий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за Твою величезну любов до кожного з нас. Ти знайшов нас в цьому світі, Ти проявив свою любов до нас, і Твоя любов викликає у нас любов по відношенню до Тебе. Допоможи, Господи, нам також проявляти любов у своєму житті до тих людей, які поруч з нами. Благослови нас у цьому, молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог є любов. Щодня відображайте Його любов у своєму житті, і тоді ваші стосунки з ближніми будуть наповнені миром, радістю та благословеннями.